Поступила команда виїхати за 300-м на броні. Ми запригнули в нашу рошельку броніровану, яка в нас була, і зразу рушили за 300-м.
Стабільний.
Стабільний?
Нога, конверсія пройшла успішно. Ерік і 1 грам транексамової кислоти.
Плюс. Давай, тяни. І бокову.
Це була FPV, там осколками закидало йому ноги, голова, тобто лоб, губа, ну, тобто лице у нього було повністю у крові. І тоді його притягнули, він, як я вже йому надавав допомогу, він вже втрачав себе. Тобто він вже міг, в принципі, померти. Ну, надавав, надавав, підключив йому капельницю, почав капати стерофундином, транексамом, і він прийшов до себе настільки, що навіть сам дійшов до еваку.
Лучше, Міш? А, та глаз попало трохи. Там осколок.
В брові, напевно, теж осколок.
Да, я тут.
Провірив контроль турнікетів, які познімали, чи не кровить рана, тобто як надали до цього допомоги. Перевірив, чи немає гіпотермії, обробив йому очі, промив звичайним фізраствором, що в мене було. І вкапали його серафундін, капнули для возобновлення крові. І транексамова кислота для зупинки, якщо є кровотечі якісь.
Давай, Міш. Ну. Нормально? Міш. Лягай, Міш.
Влад говорил, нельзя. Уже можно?
Уже можно.
Ян говорил, куда головой?
Давай на другу. На коліно вставай, зараз Влад тебе підніме. Влад, підтягни його. Є. Сідай.
Давай, легше сейчас.
Все. Влад, куди їхати? Хуй.
Давай їдь прямо, ти скажу куди.
Далі поїхали, передали і суміжному підрозділу цього пораненого. Ну і плюс-мінус так прикинули від виїзду нашого до позиції і передачі іншому еваку. Ну, хвилин 15, мабуть, нам це зайняло.
Добрий день. У мене троє.
Троє, хорошо.
Да.
Той тяжкий?
Ну, середній стабільний.
Потім розберемо.
Шлем.
А ну, Славік, підтримай.
Попередній, коли ми ще були прошлого року на виконанні бойових завдань, евакуація з машини до машини проходила набагато довше. Могло бути до такого, що півчаса могли сидіти, просто надавати, ну, перегружати це все. А на даний момент ми реально дуже швидко то все зробили.
Все. Все.
Все, я зараз скину.